Доброго і мирного дня, гості мого каналу! Запрошую вас до перегляду мого відео, яке я сьогодні для вас приготувала. А сьогодні я роблю е, желатинову глазур. Нам потрібен цукор, вода і желатин. Желатин заливаю водою і ставлю в сторону для набухання. До двохсот грамів цукру я вливаю п'ятдесят міліграмів води. Ставлю на маленький вогонь і доводжу до кипіння. Тут один нюанс. Треба, щоб добре розійшовся цукор, оскільки потім при збиванні можуть утворитися крупинки. Кип'ятити довго не потрібно. Коли цукор добре розійшовся і появилися перші бульбашки, тоді знімаємо з вогню. Як бачите, у мене гарний прозорий сироп. До нього я додаю желатин, ложкою перемішую. У гарячому сиропі він швиденько розчиняється. А далі беру міксер і продовжую збивати на маленьких оборотах. Збиваю від двох до трьох хвилин до утворення білої маси. Глазур збільшилася у два рази, побіліла. Тепер я її коригую. Наприклад, якщо мені потрібно товсті потьоки, я тоді збиваю довше. Якщо я хочу, щоб у мене потьоки були трошки тонші, значить трошки менше я збиваю. Так що дивіться за своїм смаком. А тепер намазуємо наші пасочки, але дуже швидко, бо вона застигає. Посипаємо посипкою чи будь-якими іншими прикрасами. Так що готуйте, я вам дуже рекомендую, вона застигає дуже швиденько. Така глазур мені дуже подобається. А подобається тим, що вона не липне до рук і швидко застигає. І я дуже рекомендую вам спробувати, тому що вам сподобається. І я вас запрошую підписатись на мій канал і підтримати його вподобайками. А на цьому я завершую своє відео і бажаю усім мирного неба.